Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтар від Fenix, налобний, модель H M шістдесят два T. Бачимо, що у нього присутнє біле та червоне світло, акумулятор на три тисячі чотириста міліампер годин, а також захист від води та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, тобто його можна занурювати у воду. І він не боїться падінь з висоти до двох метрів. Комплектація. Макулатурка ось така. Інструкція на різних мовах, включаючи китайську, англійську та російську. Української, на жаль, немає. Кабель зарядки Type-A на Type-C. Чудово, що у нас Type-C вже. І додаткове ущільнююче гумове кільце. Та сам ліхтар з налобним ременем та системою натягу ременя. Ось такою, яка плавно-плавно може відрегулювати розмір під вашу голову і вам точно нічого тиснути не буде. Детальніше розглянемо сам ліхтарик. Він має один білий світлодіод по центру та два додаткових червоних світлодіода по боках. Також з цієї сторони у нас є кришка, яка приховує акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який також йде в комплекті. Зараз ми відкрутимо. Потрібно забрати ось таку запобіжник, щоб ліхтар не включався при транспортуванні. І ось у нас акумулятор йде з Type-C роз'ємом, для того, щоб його можна було заряджати. Ну, таке собі рішення. Я розумію, що ліхтар ай пі шістдесят вісім і вони не хотіли виносити додатково Type-C роз'єм, щоб більш герметично закрити ліхтар. Але мені, якщо чесно, не подобаються акумулятори з ось таким роз'ємом. І з цієї сторони у нас кнопка, яка вмикає ліхтар. Ось. Чотири ступеня яскравості. Сподобалось, що скло ліхтаря втоплене в безель. І якщо ми покладемо ось таким чином ліхтар, то шкрябатись воно не буде. Це додатковий захист і це завжди чудово. Один з важливих параметрів для мене в налобних ліхтарях – це його вага. І бачимо, що сто двадцять шість грам важить Fenix, це вже з акумулятором. І давайте також на акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят зважимо конвой. сто шістдесят вісім грам. Як бачимо, конвой майже на двадцять відсотків важчий за Fenix і при цьому значно більші габарити має. Керування воно інтуїтивно зрозуміле і використовує тільки одну кнопку. Для того, щоб вмикнути ліхтар, потрібно на нуль цілих п'ять десятих секунди затиснути кнопку. Включився мінімальний режим, щоб переключитися на більш яскравий, просто одиночними кліками ми перемикаємо чотири режими. Щоб виключити ліхтар, потрібно ще раз натиснути на нуль цілих п'ять десятих секунди. Щоб зайти в режим червоного світла, потрібно двічі клацнути на кнопку включення. І у нас з'явилось червоне світло. Одиночним кліком ми переключаємо на режим СОС. Вимикаємо. І знову затискаємо, у нас біле світло. І завжди світло вмикається на самому мінімальному режимі. Працюватиме Fenix від звичайного вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту та без ю ес бі сі роз'ємчика. Давайте спробуємо його туди поставити.
Вмикаємо. Ні, не працює. А не працює через те, що тут плоский контакт. І якщо додати ось такий копійчаний неодимовий магніт сюди і спробувати ще раз, то ми побачимо, що ліхтар запрацював. Тобто від звичайних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят цей ліхтар також працює, але потрібно додати маленький неодимовий магніт, щоб плюсовий контакт виступав над площею акумулятора. Споживання H M шістдесят два T в різних режимах. В мінімальному режимі у нас споживання дев'ять тисячних ампера. В наступному режимі нуль двадцять чотири сотих ампера. Наступний режим вісім десятих ампера. І в максимальному режимі, на жаль, пропускної спроможності дротів не вистачає, щоб заміряти струм в максимальному турборежимі. Боїться води та пилу, давайте перевіримо. Занурили його прямо у воду. Дістали, занурили ще раз, дістали. Ну, як бачимо, Фенікс відповідає за свої слова. Води він точно не боїться. Абсолютно темний паркінг, вмикаємо світло. Ось в мінімальному режимі. Ось так, якщо під, під ноги світити, десь щось видно трішечки. Ось так, так. Це на мінімальному. Наступний режим. Ось на наступному вже досить гарно видно, навіть в кінець паркінгу тут сорок метрів. Все чудово видно. Третій режим. На третьому режимі вже гарно видно кінець паркінга. Ось наш ліхтар-налобничок Fenix. Так. І турборежим. На турборежимі видно, як фара автомобіля. Дуже гарне заливне світло і вдалечінь також гарно світить. Тут же навіть, бачите, засліплює мою камеру. Вимикаємо. Ну, червоний режим такий ледве-ледве світить, що я стану ось від, від воріт десь три метри, то вже на камеру нічого не видно. Ось це з відстані півтора-два метри. Точно ні на що не наштовхнетесь, бо під ногами все чудово видно.
Потужність зарядки акумулятора складає п'ять з половиною ват. До висновків. Я покористувався ліхтарем більше тижня і виявив для себе такі плюси і мінуси. Основний мінус – це те, що неможливо користуватися без костилів акумуляторами з пласким плюсовим контактом. Чому Fenix не зробив ось тут трішечки більший випуклий контакт, для того, щоб не потрібно було підкладати неодимовий магніт, мені не зрозуміло. Це, здається, нелогічним. І хотілося б, звісно, нижчої ціни, але це Fenix, це якість, це гарантія, це зручність і технологічність. Тому у всьому іншому просто дуже-дуже крутий ліхтар, надяскравий, з класним червоним режимом, який дозволяє непомітно, досить непомітно, ходити, і під ногами ви точно все побачите, і буде досить зручно. По вазі один з найлегших ліхтарів вісімнадцять шістсот п'ятдесят в герметичному корпусі, який не боїться падінь з висоти до двох метрів. По герметичності, ви бачили, я його занурював і в воду, і також я з ним потрапляв під дощ, будь-яких проблем не виявлено. Дуже зручний налобний ремінь з регулюванням однією рукою. За буквально кілька секунд ви відрегулюєте під свою голову так, що він буде сидіти зручно і не буде тиснути вам у голову. Це дуже важливо, якщо ви користуєтесь ліхтарем довго. Тому задоволений майже повністю. Якщо поправлять ще е, оцей плаский плюсовий контакт, буде взагалі ідеальний ліхтар. Дякую за коментарі, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео.